Шість коростенських вчителів фізкультури визнані одними з кращих в області за результатами конкурсу «Вчитель року».
Ми всі пройшли в дванадцятку, дехто прийшов, пройшов в п'ятірку і є лауреат.
Угу. І хто у вас тут е, найбільш?
Лауреат Охримчук.
У нас супервчитель фізкультури з п'ятого ліцею, наш найактивніший, найпозитивніший, найкращий молодий колега.
Найспортивніший.
Ігор Охрімчук з ліцею номер п'ять добре знайомий нашим глядачам, оскільки є активним молодим педагогом і регулярно бере участь у різноманітних конкурсах, акціях, спортивних флешмобах, виграє для свого навчального закладу подарунки та піднімає рейтинг Коростеня, ліцею та свій власний. Ви у нас зірковий вчитель фізкультури. Який ваш результат на цьому конкурсі?
Цей рік виявилось так, що в області потрап... отримав друге місце.
Засмутились?
Трохи да, трохи ні.
Наступного року будете пробувати свої сили?
Конкурс проводиться, якщо я не помиляюсь, раз в п'ять років. Побачимо.
Угу.
Ще рано загадувати.
До дванадцятки кращих педагогів Житомирщини увійшли наші земляки, які працюють у ліцеях номер два, три, дев'ять, одинадцять та в гімназії села Михайлівка.
Що мені допомогло? Я сама не очікувала, що я десь навіть пройду. Я хотіла перевірити свої вміння, знання, і виходить так, один конкурс за іншим, і проходила, проходила, і так вийшло, що дійшла до дванадцяти учителів кращих.
Угу. Ну, ви задоволені таким результатом?
Звичайно, задоволена. Звичайно, не очікувала, що навіть десять далі дойду.
Угу.
Получається, дійшла.
А розкажіть, будь ласка, ви не з Коростеня, ви з громади?
Так, я з громади і представляю Михайлівську гімназію.
Угу. Розкажіть декілька слів про вашу гімназію.
Ну, гімназія це по дев'ятий клас, учнів десятого-одинадцятого у нас немає. Учні хороші, займаються спортом, але не можемо представити на різних змаганнях, бо участвують учні десятого-одинадцятого класу. Ми не можемо з ними змагатися.
Угу. А розкажіть, у вас є спортзал, де у вас проходять заняття?
Все у нас є, все у нас є, у нас є спортзал гарний і є матеріальна база.
Фіналістів конкурсу «Вчитель року» відзначили десятого березня. Своїх колег вітали очільники навчальних закладів, представники установ галузі освіти, представники влади.
Серед учасників сьогоднішнього конкурсу немає людей випадкових. Для кожного з них школа – це життя.
Я просто собі ось рахував, скільки в нас є навчальних закладів в Житомирській області, скільки вчителів фізкультури, ну, я думаю, десь до тисячі буде. І уявіть собі, Ви представили Коростенську міську територіальну громаду на обласному конкурсі і стали ще й фіналістами, не тільки учасниками, серед тисяч. Це вже про щось говорить.
З багатьма я працювала багато років. Вони приймали участь не тільки в конкурсі «Вчитель року», в обласних змаганнях і займали перші місця. Я пишаюся і Іваном Григоровичем, і Ігорем Юрійовичем, і Анастасією, і Тетяною. Других я менш знаю. І завжди задоволена тим, що вони отримують високі результати. В прошлому році Ігор серед учителів України зайняв там належне місце, по-моєму, в першу десятку війшов. І в цьому році він теж нас не підвів. Він зайняв друге місце, ніхто про це не каже, але він зайняв друге місце в області. Ми пишаємося ними і е, ну, преклоняємося перед вашим талантом. Ви як переможцю конверт. На м'яч футбольний.